Зірка якраз приймала у цьому турі колишній клуб і Шахова, і Чигринського «Дніпро». Я вам хочу сказати, що от я всі передивився всі матчі цього туру дуже уважно. І лише один з нижньої шістки, це поєдинок, який відбувався у Луцьку, він мене викликав, ну, такі, знаєте, кілька запитань, ми про нього ще поговоримо. А от це поєдинки, які відбувалися, вони показали, що все-таки є мотивація у футболістів. Є. І дуже якісний футбол був і е, у матчі е, «Зірка Дніпро», і поєдинку «Сталь Карпати». Знову ж таки, про ці поєдинки ми поговоримо. А зараз от ми про інновації в плані підходу до підготовки полів у нас сьогодні. Так само це буде тема, тому що Зірка готувала поле до поєдинку проти Дніпра. От це, бачите,
Да, это ноу-хау.
Это, это, это вообще.
пульверизатором просто малювали траву для того, щоб була гарна картинка.
Слышим, С- Советский Союз вернулся, там рядом часть вэ дэ вэ, видно, оттуда
Ага. Так я, я,
двадцать первый век,
взяли, да.
я, я вам хочу сказати, що в нас колись, колись тут, я, я підозрюю, що ми от підказали таку ідею, тому що тут е, Цихмейструк кілька турів тому сказав, що він вийшов на, луж, ну, на свого часу на Лігу чемпіонів і помальована трава.
а мы красим поле. Ну, это были девяностые.
Вона гарна.
девяностые, наверное.
Це вже двотисячні, да, двохтисячні десь були, помальована трава. Бачите, яким чином підійшла Зірка до того, щоб все-таки підвищити якість картинки. Е, ну, ми знаємо, що у Зірки є проблеми, тому що в них немає тренувального поля, вони змушені і тренуватися, і грати на одному і тому самому полі. На наступний сезон їм сказали, якщо вони не підготують е, запасне поле, де вони будуть тренуватися, і берегти поле центрального стадіону виключно для матчів, то їх будуть, ну, у них будуть проблеми з ліцензією. Олександр Олексійович, ви малювали в, ну, ще тоді в Кіровограді?
Нет, тогда если только военное руководство приезжало, я же говорю, рядом там часть вэ дэ вэ, то э, газоны ж всегда ж траву красили в зеленый цвет. То это, видно, вспомнили старые добрые времена, когда был Кировоград.
Та, Олександр Олексійович, я підозрюю, що ваші часи навпаки перекопували, <laughs> коли приїжджали команди.
Да нет. В наши часы, в наши часы это было все нормально.
Ну, але в будь-якому разі дуже хороший поєдинок ми сьогодні побачили у Кропивницькому, в якому Дніпро продовжив свою безпрограшну серію. Давайте дивитися моменти цього матчу. Матч був насичений багатьма подіями. Перший м'яч вже на сьомій хвилині забив Чеберко.
Классно забил на
Це другий м'яч, другий м'яч цього хлопця у прем'єр-лізі. Перший з гри, тому що перший він забив з пенальті. Бачите, як м'яч стрибає там по зеленій, такій красивій траві.
Прошел от середины поля, никто его не встретил, но и нанес зрячий
нападающий, наверное.
Ну, дуже хороший м'яч.
удар. Да, зрячий удар в дальний угол, классный гол забил.
Дуже хороший м'яч забив Чеберко. Ну, варто віддати належне Зірці, що Зірка, вона, ну, дуже швидко прийшла до тями, і команда, в принципі, атакувала дуже сильно, дуже багато, створювала дуже багато проблем і молодому голкіперу Луніну, який працював, і ми побачимо, як він рятував команду. Ну, але Дніпро, от варто віддати належне Дніпро, Олеже, що команда, знову ж таки, зараз вже починає змістовніше.
Да, радует. Радует команда. Самое главное, команде удалось перенести тот футбол, который они показывали в молодежных лигах. Они ушли от этого рамосовского футбола, играют на самых своих сильных сторонах, которые есть. Это скорость, это желание, это то, что у них есть азарт. Ну и, конечно, они побежали. Побежали того, чего не было раньше.
Гол, гол, який залетів у ворота Дніпра на початку другого тайму. Перейра забив м'яч після розіграшу кутового. Тут це Олександр Олексійович.
Не, ну мы знаем, это беда и проблема Днепра. Главный тренер уже не раз говорил об этом, Михаленко, о том, что он боится этих стандартов, это лишнее подтверждение. Ну, и правда, здорово сыграл защитник.
Лунін, молодий Лунін відбивав, все ловив, спокійно себе почував. Бачите, які моменти тут були. І тут він знову ж таки врятував команду. Дніпро десь в середині другого тайму підсів. Було помітно, що підсіла команда. Олеже.
А потому что Зирка произвела две замены, сразу быстрых футболистов выпустили. Ситалов, в особенности, который вышел, начал нагнетать, оказали давление полегенько. Это футболисты, которые добавили в скорости. А сегодняшний Днепр можно взять и скоростью, и, самое главное, борьбой. Молодые ребята еще не уютно себя чувствуют в борьбе. И вот где-то с сорок пятую по шестьдесят пятую минуту и сравняли, и могли додавить. А потом Днепр встрепенулся, выровнял игру. И видно, что хорошие функциональные возможности сейчас в команде. И могли вырвать все-таки победу в концовке.
Ну, я вам просто що хочу сказати, що нема, знаєте, от якогось такого провалу абсолютно у Дніпра. Тобто команда, можливо, десь не вистачає ще холоднокровності в завершальній стадії, Олександр Олексійович.
Ну,
Але команда вже розуміє, що треба робити на футбольному полі.
не, не хватает просто опыта. Если был бы Ротань, я думаю, что немножко по-другому было бы.
А ви знаєте, я просто піймав себе на думці, дивлячись на цей поєдинок, що навіть у цій шістці в кожної команди є своя мотивація. Зірка хоче виграти оцю шістку. Для них це буде, ну, велике свято, правильно?
Да там игры, мне, кстати, вот я вас поддержу, что игры там поинтереснее, чем в первой шестерке отдельные.
Є, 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 є.
Знаешь, просто интересные.
Ні, але в кожного є своя мотивація. Всі кажуть, нема мотивації, є мотивація. Кропивницький з ваших часів, та, по-моєму, шосте-сьоме місце не займав.
Так, ну ладно, с ваших часов такое впечатление, что знаешь, я с, с, с Брежневым на трибуне стоял где-то, понимаешь?
Олександр Олексійович, ну, я обманув, Олександр Олексійович, я обманув?
<laughs> Нет.
Ну, от бачите, я ж правду сказав, з ваших часів.
Но были рядом, были рядом.
Були, ну, шосте місце зайняли.
девяносто шестой год.
Да, перший, перший, перший рік, коли вийшли з прем'єр-ліги, вищу лігу, при Олександру Олексійовичу зайняли шосте місце. Зараз мають можливість зайняти сьоме. Ну, для них це знову ж таки подія. Для Дніпра в мене таке враження, що вони, знаєте, от зараз на даному етапі відчули смак у цієї прем'єр-ліги. Вони ще не розуміли якийсь певний період часу, що, куди вони потрапили. Олеже.
Результат команды вселяет уверенность футболистов. Они раскрепостились. И вот это то, что беспроигрышная серия, видно, что они вот немножечко прибавили, хладнокровнее стали. Появилось какое-то мастерство. Оно у них есть, оно у них и было, но они не могли его реализовать.
І найголовніше, оця друга шістка дала можливість Дніпру грати з командами приблизними за силами. Ну от уявіть собі, що зараз все рівно можна потрапити там під Динамо, під Шахтар, отримати шість чи сім і знову ж таки психологічно виходити. А тут вони виходять проти своїх, і вони то в цій конкурентності так само ростуть. Тобто ця нижня шістка в свою роль виконує, Олександр Олексійович.
Да, я поэтому говорю, что не поспешили ли мы с изменением формата чемпионата.
А як треба було?
Да ну, по крайней мере, вы же понимаете, количество игр, которые будут проводить футболисты в следующем году, оно явно недостаточно.
Так а чому не? Вона буде така сама.
Это почему? Ну,
Ну тому що формат буде знову ж таки дві шістки. Знову ж буде повне два кола, Олександр Олексійович. Потім знову будуть дві шістки. І потім команди, які займуть останнє місце, будуть грати плей-офф.
Вот ты сейчас сказал, ты сейчас, сейчас сказал, ты сам не запутался, то, что ты сказал?
Три, три команди. Ні. Я вам розказую, що формат буде точно такий самий, як цього року.
<laughs>
Два круги. Потім дві шістки грають між, між собою. І команди, які... Зміна тільки в тому, що команди, які... Одна команда вилітає напряму, а дві знизу Тобто друга і третя знизу, вони будуть грати матчі плей-офф.
А будет иметь возможность побороться.
А так будуть матчі стільки ж.
Не, ну, практически, наверное, самый положительный момент во всем этом деле о том, что мы думали, что э, мотивация, как модно сейчас говорить, не будет, и мы увидим серость. А мы смотрим наоборот, приятный тигр, вот сегодня действительно Сталь Карпаты. Хороший матч.
Ну, не сипте. Ще рано, Олександр Олександрович, не сипте соль на рану.
Да что ж там сыпать?
Я, я от просто, ну, ми ще до того повернемося.
Так нет, там есть, есть кому насыпать. И, и, и не только на раны.
Про молодь Дніпра і про хлопця, про якого зараз говорить вся Україна, я маю на увазі голкіпера Олеже. От ваша оцінка.
Но видно, что он очень сильно прибавил. Было очень проблемное место у Днепра. После ухода Бойко они искали вратаря, который сможет полноценно заменить. И мы видели в начале, когда начали играть молодые ребята, вратари привозили очень много. За этого теряли и очки, и была нервозность, не было уверенности. А вот когда стал ворота Лунин, мы увидели, команда по-другому заиграла.
Олександр Олексійович, а як в сімнадцять років бути настільки спокійним, що тебе поставили, і в тебе старші партнери, які пограли вже, вони не можуть витримати, а ти, чи це, ну, воротарі? <laughs> Це...
Не, ну вратари это другая страна, <laughs> другая психология, поэтому это к вратарям, по тренерам, которые работают с ними. Хотя, кстати, то время, которое вы вспоминаете, не было тренеров по вратарям, и вратарей было море в пруди. А сейчас, так сказать, один, и мы на него, так сказать, чуть ли уже не молимся. Ему еще стоять и стоять. Для того, чтобы он, прежде всего, на выходах прибавил, и появилась та уверенность, о которой Венглинский говорил.